Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях можете поставити мені запитання, спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні поговоримо про багато тем, які або коментують у Вашингтоні, або відбуваються безпосередньо в американській столиці. І напередодні, зокрема, можливо, не привернуло аж так багато уваги, але теж відбулася важлива зустріч між держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном та міністром закордонних справ Литви Габріелесом Ландсбергісом. І обговорили вони здебільшого підтримку України. І, зокрема, у спільній заяві за результатами цієї зустрічі обидва міністри зобов'язалися підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно для того, щоб вона захистила свої території від російського нападу, і підтримувати, сказали, будуть, допоки Україна не переможе. Важливий меседж, який пролунав від держсекретаря США Ентоні Блінкена та литовського міністра. І загалом про цю зустріч, але не лише про головні теми цього тижня, можемо, думаю, поговорити із моїм колегою, моїм співведучим Остапом Яришем, який сьогодні працює дистанційно. Остапе, дякую, що приєднуєшся.
Юлію, вітаю тебе.
Остапе, хотіла почати з іншої трошки теми, яка привернула найбільше уваги. Це був абсолютно жахливий розстріл російськими солдатами беззбройного українського військовополоненого. Остапе, чи є якась реакція офіційна зі Сполучених Штатів на цю трагічну подію і взагалі від експертів і громадськості?
Юлю, так дійсно бачили, думаю, всі це жахливе відео, яке зараз циркулює в соціальних мережах і яке здійняло абсолютний шквал в українських соціальних мережах. І, зрештою, не лише в українських соціальних мережах, багато обговорюється відео також і тут, у Сполучених Штатах, і в західних країнах. Я пройшовся по тому, що пишуть західні ЗМІ. Ви знаєш, от, наприклад, New York Times, Washington Post, CNN, вони ведуть щодня такі апдейти, стрічку новин вони оновлюють щодо останніх подій в Україні, і вони, безумовно, згадали про це відео, згадали про останню інформацію. Сьогодні ми бачили також повідомлення від українського генштабу, що попередньо начебто ідентифікували особу цього військового. Ми не будемо називати ім'я. Наразі це поки що не остаточні дані, однак можете це повідомлення Генштабу знайти, думаю, самотужки. Щодо реакції, Юлю, Тут дійсно великі ЗМІ про це згадали про те, що відбулося. Намагаються вони також верифікувати це відео, яке поширилося в соціальних мережах, намагаються верифікувати його незалежним чином, але, безумовно, пишуть вони і наголошують на тому, що страта без збройних полонених – це є порушення, це військовим злочином і порушення воєнним злочином, Юлю, і порушенням Женевських конвенцій. На цьому вони наголошують. Щодо реакцій, які я бачив у соціальних мережах, Юлю, то, наприклад, з американських, ті, що мені впали в око, колишній конгресмен, республіканець Адам Кінцінгер, він закликав Твіттер не приховувати це відео. Написав також «Героям слава» у відповідь на слова «Слава Україні», які прозвучали на цьому відео. Також колишній астронавт і амбасадор Ukraine 24 Скотт Келлі написав він теж про це, написав, що росіяни вбили цього українського солдата після того, як він сказав «Слава Україні». Він напише, що цей військовий є уособленням і таким контрастом до всього, що собою представляють російські військові та воєнні злочинці, написав Скотт Келлі. Також відреагували, Юлю, у Європі, зокрема міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу написав, що він ретвітнув повідомлення українського міністра Дмитра Кулеби про це відео, про цей розстріл, і сказав, що в злочинам Росії нема кінця, і що режим, який відповідальний за ці воєнні злочини, має понести повноцінне покарання. Також, Юлю, відреагував коротко, але промовисто колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус. Написав він опублікував фотографію з цим військовим і написав «Слава герою, слава героям і слава Україні». Такі короткі слова, але вони, думаю, резонують із багатьма українцями, які теж це бачили відео, Юлю.
Безумовно, Остапе, якщо ми говоримо про іншу тему, тему Бахмута, дуже багато уваги було прикуто на цих вихідних, тому що українці знову ж таки показали, що битва за Бахмут не закінчена, українці продовжують давати відсіч росіянам. Як коментують розвиток ситуації в Бахмуті в Державному департаменті? Я знаю, що ти стежив за брифінгом Неда Прайса напередодні. І чи взагалі говорять про важливість цього міста? Що може статися, якщо росіяни таки візьмуть Бахмут?
Так, Юлі, знаєш, не лише в Державному департаменті, в Пентагоні також коментували про хід бойових дій довкола Бахмута. Ми знаємо, що бойові дії там продовжуються, українці продовжують обороняти це місто. І напередодні в Пентагоні сказали, що навіть у випадку, якщо так станеться, що українські збройні сили змушені будуть відійти з Бахмута, на думку Пентагона, це місто не принесе жодних стратегічних переваг для Росії.
І це підтвердив Нед Прайс, коли його запитали вчора на брифінгу у Державному департаменті, запитали його, чи він може ці слова також підтвердити, чи якась додаткова інформація від Держдепу щодо ситуації в Бахмуті. І Нед Прайс, Юрій, сказав таку цікаву річ, каже він, що дійсно той факт, що Росія протягом 12 місяців не може взяти місто Бахмут і зараз зосереджує такі величезні сили на те, аби просунутися на цьому напрямку, свідчить про те, що вона не має нічого іншого, чого продемонструвати, не має жодних інших успіхів, які б вона могла показати зараз. І щодо інших якихось стратегічних цілей, то в Сполучених Штатах абсолютно вважають, що Росія зазнала тотальної поразки. Вона не змогла захопити Україну, вона не змогла просунутись на тих напрямках, які вона декларувала ще до початку повномасштабного російського вторгнення. І той факт, що вона зараз намагається подати Бахмут як, можливо, якусь перемогу, хоча абсолютно не захопивши його, свідчить про те, що дійсно стратегічної поразки Росія в цілому зазнає, і що в Україні вона не переможе, кажуть у Державному департаменті. І думаю, якщо маємо зараз коментар Неда Прайса, речника відомства, можемо його послухати.
Fall or the fact that a place like Bakhmut is being contested wouldn't even register halfway around the world.
Те, що за таке місце, як Бахмут, тривають бої, не помітило б навіть півсвіту, але люди на цьому зосереджені, тому що і росіянам нема на що вказати протягом 12 місяців жорстокої агресії проти українців.
The fact that people are focused on is because the Russians have nothing during the course of their assault aggression against Ukraine.
Українці по всій країні докладають відважних зусиль. На нашу думку, стратегічний хід цього вторгнення висічений у камені.
Ukrainians have across the country making a valiant effort.
Це буде стратегічний провал для Росії. Українці продемонстрували, що вони можуть не тільки протистояти наступаючим військам Росії, але й повернути відібрану територію.
The broader strategic this invasion, we think, is set in stone.
І це буде незмінним.
This will be a strategic.
Цікаві такі оцінки, дійсно. Остапе, якщо ми говоримо про тему, з якої починали брифінг, про ті зустрічі, які відбуваються зараз в Державному департаменті, знаємо, що напередодні Блінкен зустрічав там свого литовського колегу Габріелуса Ландсбергіса. І ми знаємо, що Ландсбергіс насправді від початку, напевно, повномасштабного вторгнення постійно закликає пришвидшити допомогу, зробити допомогу більшою. І зараз в Державному департаменті, що від нього прозвучало, він, зокрема, закликав держсекретаря Блінкена повірити в українську перемогу. Тому що ми знаємо, що від європейських країн часто ми чуємо слово «перемога». Вони кажуть, що треба допомагати Україні, допоки Україна не переможе. Все ж таки більш помірковані, більш стримані заклики і обіцянки ми чуємо від Вашингтона. А чи змінюється це? І про що говорили вчора два міністри?
Дійсно, Юлія, знаєш, мені здається, ця зустріч державного секретаря США, міністра закордонних справ Литви, вона є важливою, тому що, хоча ми знаємо, що Сполучені Штати є абсолютним лідером в постачанні військової чи іншої допомоги для України,
Work that is now being done to prepare for what will be a Very important, NATO summit in Vilnius. You just
Латвія, Естонія, Литва – це трійка країн, які надали найбільше допомоги Україні в відсотковому співвідношенні до їхнього ВВП. І дійсно розмова Ентоні Блінкена та Габріелуса Ландсбергіса була сфокусована серед іншого і на питанні подальшої підтримки України. Звісно, говорили вони і про інші речі, про двосторонню співпрацю, про речі, які пов'язані з Китаєм чи іншими регіонами. Однак тема України, мабуть, домінувала в їхній розмові. Про це ми можемо судити із спільної заяви, оприлюдненої за підсумками цієї зустрічі. Дійсно, як Габріелус Ландсбергіс сказав протягом цієї розмови з Ентоні Блінкеном, він закликав Сполучені Штати повірити в те, що Україна може перемогти і не боятися цієї перемоги України. Ми знаємо, що Сполучені Штати, принаймні публічно зараз, намагаються уникати цього слова «перемога». Вони говорять про те, що допомагатимуть Україні здобути успіх на полі бою, що Україна не буде поразкою для Росії. Однак з тих чи інших міркувань саме слово «перемога», принаймні так гучно, як воно лунає від європейських союзників, стараються Сполучені Штати якось оминати або шукати інші формулювання. І Габріелус Ландсбергіс, він закликав Сполучені Штати все-таки в цю перемогу спільно повірити, як коли Сполучені Штати, Юлі, зрештою, і повірили в перемогу балтійських країн над радянським режимом і над режимом, який окупував ці країни протягом радянського панування. І, думаю, зараз можемо послухати цей заклик литовського міністра закордонних справ.
But I also use this opportunity to thank, in a bit historic manner, for US being not afraid 30 years ago
Хочу скористатися цією нагодою, аби певною мірою в історичний спосіб подякувати США за те, що вони не побоялися 30 років тому побачити, як Радянський Союз програє десятилітнє протистояння.
to see the Soviet Union losing a standoff of decade long.
І з цього протистояння, з цієї перемоги і втрати виникла незалежність Литви. І те, що я зараз сиджу тут, є свідченням тієї перемоги 30 років тому.
And out of that standoff, out of that victory, and out of that loss came Lithuanian independence.
Ви тоді не боялися. І я думаю, що потрібно запевнити себе і наших партнерів в Україні, що ми сьогодні знову не будемо боятися їхньої перемоги.
And me sitting here is evidence of that victory 30 years ago. You were not afraid then.
Бо після їхньої перемоги з цієї несправедливої війни відродиться незалежна, суверенна, демократична, вільна Україна.
And I think we need to reassure ourselves and our partners in Ukraine that we won't be afraid of their victory again.
Тож ще раз я дуже вдячний за можливість зустрітися та поспілкуватися.
Okay? Because out of their victory, independent, sovereign, democratic, free Ukraine will be reborn.
І сподіваюся, ми готуємося до кращих часів попереду.
Такі важливі слова дійсно пролунали від литовського міністра закордонних справ. Остапе, дякую тобі дуже, дякую, що приєднався до ефіру. Вже завтра побачимося в наступних ефірах.
Абсолютно.
Друзі, якщо ми говоримо про допомогу інших країн, то, безумовно, варто звернути увагу і на іншу маленьку європейську країну, яка надзвичайно сильно допомагає Україні. Перш за все, я хочу почитати, звідки у нас є коментарі, і потім повернемося до цього фрагменту. Отже, на зв'язку у нас є Львів, Київ рідний вітає, Дніпро, Кривий Ріг, Кропивниччина також на зв'язку. Бачу, Північна Кароліна також вітає, Христинівка Черкаської області, Запоріжжя на зв'язку, Мала Лука, Рим, Італія, Львів на зв'язку ще раз, Аверса, Канада, Буковина, Чернівці, Шарлот, Північна Кароліна. Якщо у вас, друзі, є якісь запитання до мене сьогодні, то обов'язково ставте, я їх побачу і спробую на них відповісти. А зараз хотіла би перейти все ж таки до теми Естонії. Ми багато говоримо про маленькі європейські країни, які насправді відіграють дуже важливу роль в допомозі Україні. По-перше, вони самі допомагають, навіть незважаючи на те, що бюджети їхніх країн маленькі, вони все одно намагаються зробити максимум, щоб допомогти Україні і військово, і гуманітарно, але також підштовхнути інші більші країни, такі як Франція або Німеччина, підсилити свою допомогу. Наша колега Ірина Соломко нещодавно змогла поспілкуватися із міністром закордонних справ Естонії, із Урмасом Рейнсалу, якраз про допомогу і про роль, яку відіграє Естонія у допомозі і підтримці України. Давайте подивимося їхнє інтерв'ю, далі повернемося до нашого обговорення.
Mr. Minister, thank you so much for your time and for doing this.
Пане міністре, вітаю. Естонія від самого початку була серед тих країн, які допомагали Україні.
I would like to start from the question from Estonia from the very beginning was a great supporter of Ukraine, and with your help as well, Ukraine was able to create this tank coalition.
У тому числі з вашою підтримкою Україна створила так звану танкову коаліцію. Зараз нове завдання – надання Україні літаків. На вашу думку, наскільки ця мета реальна?
Now the question is about jet coalition.
Actually, I do not see alternative because if we take that Russia has so overwhelming air superiority, so the reasonable would be that we will deliver also such kind of weapon systems which are badly needed to defend our delivered other weapon systems.
Насправді я не бачу альтернативи цьому, враховуючи той факт, що Росія має таку перевагу у повітрі, тому абсолютно логічно було би постачати також і такі типи зброї, які вкрай необхідні для захисту наших поставок озброєння. Отримати танки без підтримки з повітря немає сенсу, тому розумно не залишатися у психологічних ваганнях щодо переходу до інших систем озброєння.
Otherwise, it would be rather stupid that we will give tanks, but without air support, they will be destructed.
Росія використовує всю можливу конвенційну зброю без жодних застережень.
And so reasonable is not to stick some kind of psychological hesitance about whether to upgrade towards any weapon systems as we appear to be doing.
У них повний набір. І нам також не варто вагатися та потрібно змінити парадигму підтримки України. Ми повинні дати таку кількість зброї, яка потрібна Україні, аби виграти цього року.
Perception of the war and the capacity of Ukraine to win has changed dramatically from like previous 1 year.
За минулий рік сприйняття того, що можна та треба надавати Україні, кардинально змінилося. Це зайняло багато часу та зусиль.
And yeah, I remember this argument that like just to give some little artillery, yes, Stinger missiles, like it was at the beginning, it was such a big achievement to be.
Що, на вашу думку, було вирішальним у цьому процесі? І коли прийшло розуміння, що потрібно більше допомагати Україні та не боятися Росії?
And
I think the Element, psychological and political perception was basically the operational battle for Kiev.
I think the Я вважаю, що вирішальним елементом у психологічному та політичному сприйнятті була битва за Київ. Це було минулої весни.
It was in last spring, and to be honest, by and large, it was won by Ukrainians with Ukrainian weapons.
Українці перемогли лише зі своєю зброєю. На той момент допомоги практично не було. Значна частина зброї ще не була доставлена.
Because if we look also at the public figures of Western support, there were only some billions of worth of dollars, and many big portion has not even arrived to Ukrainian soil.
Це і був вирішальний момент. І якщо брати оцінку перебігу війни, є один позитивний елемент – це об'єднання західних країн та України. Але це відбувалося дуже поступово та занадто повільно.
So this was a decisive moment, and I have encouraged.
І мій заклик – змінити цю парадигму.
But as far as I understand, the argument against the, for example, giving Ukraine jets are still same as from the beginning of the war.
Але, наскільки я розумію, аргументи проти надання Україні військових літаків не змінилися. Реакція Росії.
It's like threat from Russia, yeah, like fear that Russia will.
Чи наразі в цьому ховається щось інше?
The one thing is indeed whatever
Незалежно, що хтось вважає, що це може загострити ситуацію та призвести до армагеддонного сценарію, це не так.
Armageddonian scenarios could somebody imagine that it would be escalated, but it hasn't been the case, although Russia has systematically threatened particularly Western capitals.
Хоча Росія систематично погрожує особливо західним столицям щодо цього. Інший елемент полягає в тому, що використовуються певні ідеї, зомбі, які виникають знову і знову.
But another element is that there are certain like zombie arguments used, and they arise time to time again and again.
Наприклад, минулої весни говорили про те, що українські солдати не здатні добре керувати складними західними системами озброєнь або потрібно занадто багато часу, щоб навчити їх.
I remember from the last spring, it was said that, okay, Ukrainian soldiers are incapable to operate
Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо започаткувати новий підхід до прийняття рішень прямо зараз, сьогодні.
sophisticated Western weapon systems, or it takes too long to
І я думаю, що ці рішення необхідно ухвалити, і Естонія буде непохитно цього вимагати.
them to learn how to
It's bigger needs that like Ukraine has now, and the question is like whether like US and like EU has as much.
Україна потребує багато амуніції, і чи мають країни-партнери її достатньо вже зараз?
the difference of use of shells between Russia and Ukraine is 1 to 10.
Якщо подивитися на пропорції, то різниця у використанні снарядів між Росією та Україною – це 10 до 1. І якщо порівняти теперішнє виробництво снарядів ЄС з тим, скільки використовує Росія, ви побачите, що європейські військові заводи виробляють стільки ж снарядів, скільки Росія використовує за день.
And if you put the current production of shells of EU military industry, and compare it to the use of Russian shells on front lines right now, good news is that if there is a political will and enough guarantees given to the military industry, so we can
Це абсурдна ситуація, і нам потрібно її змінити. Хороша новина полягає в тому, якщо буде політична воля і достатні гарантії, надані військовій промисловості, ми зможемо модернізувати та збільшити наше виробництво приблизно в 7 разів.
upgrade our production around 7 times.
Estonia, as I already mentioned, was still a great supporter of Ukraine, and you was among the first one who gave a lot of your own ammunition, like and weapon to Ukraine.
Естонія – одна з тих країн, хто підтримав Україну з самого початку та віддав багато власної зброї та амуніції. В той же час загроза наступу на вашу країну з боку Росії нікуди не поділася.
So how, like, do you, and Baltic states as well, yeah.
Наскільки Естонія почувається зараз у безпеці?
So how do you feel safe in this regard?
One thing is indeed the strategic perspective, that we are aware of fact that these Russian tanks, which are burning now in Ukraine, were supposed for the large-scale invasion against NATO countries, including also Estonia.
Тут кілька моментів. Ми усвідомлюємо той факт, що ці російські танки, які зараз горять в Україні, були призначені для широкомасштабного вторгнення України НАТО, включно з Естонією. В той же час ми активно проводимо закупівлі нової зброї, збільшили наш оборонний бюджет з 2 до 3%.
So this is one strategic element. But another is surely we are also having procurements to get new weapons.
Також ми маємо військову присутність союзників на нашій території, включаючи американські хаймарси та британських солдатів.
We are upgrading our military expenditure from 2% to 3%.
Тож ми підтримуємо нашу безпеку на високому рівні, реагуючи на можливі непередбачувані дії з російської сторони.
And we do have also NATO allies in our territory, including US HIMARS, including US, UK soldiers.
Але те, що ми даємо більше, аніж 1% ВВП на допомогу Україні зброєю та боєприпасами, безсумнівно, це була наша практична допомога і водночас елемент дружнього тиску на союзників.
So we are also making efforts to keep our security upgraded, well,
Estonia probably before the war faces the same problem as Ukraine.
Естонія має таку ж проблему, як і Україна до війни – значний відсоток російськомовного або проросійсько налаштованого населення.
So it was a lot of like Russian-speaking population. It was a lot of Russian like people, like was as a bloc, yeah.
Чи змінила війна в Україні внутрішньополітичну ситуацію у вашій країні?
And it was not
To understanding without any
В цілому є громадська підтримка України та розуміння російської загрози, також і консенсус щодо опору цим планам Росії.
illusions of Russian intent towards us, towards Ukraine, towards European security is not anything.
Але всередині російськомовної спільноти, як показують опитування, деякі люди підтримують російську версію розвитку подій.
I think that there is a consensus of resisting that Russian approach.
Але ми дуже чітко заявили, що російські громадяни не можуть жити в Естонії.
But truly, inside the Russian-speaking community, of course, there is also the polls show some also removing all the old Soviet monuments.
Нещодавно ми також прийняли законопроект у парламенті, згідно з яким викладання у школах повністю переходить на естонську мову. Також символічно, що ми зараз прибираємо старі радянські пам'ятники.
Well, we passed law also that third country citizens are not anymore allowed to have handguns on their possession.
Також ми ухвалили закон, який забороняє громадянам третіх країн володіти зброєю.
Ми зараз в ООН.
here now and today, and hope like in a couple of hours it will be this resolution.
Очікувалося, що вже у лютому Генасамблея проголосує за резолюцію щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
So what is your perspective on this document? Because based on UN Charter, is it like a sign that the Russian influence is still pretty big?
Цього не сталося. Чи є це свідченням того, що вплив Росії в ООН досить сильний?
Resolution on establishment or giving a mandate to establish international tribunal, like-minded countries.
Я вважаю, що ця резолюція щодо створення міжнародного трибуналу є надзвичайно важливою. Альтернативи щодо створення трибуналу немає. І Естонія разом з багатьма країнами непохитно стоїть на думці, що трибунал має бути започаткований мандатом Генеральної асамблеї ООН.
And Estonia, with many countries, stands steadfast by the idea that it should be established by United Nations General Assembly mandate.
Він має бути всеосяжним. Це означає позбавлення недоторканності не лише Путіна і Лаврова, але й інших високопосадовців, бо інакше це буде лише ілюзія.
Secondly, it should be comprehensive. It means including also taking away immunities.
Чи можна, на вашу думку, розраховувати, що Україна після перемоги стане членом ЄС та НАТО?
What is your perspective about EU and NATO membership for Ukraine? Can we
There is no alternative to that, because then if we all that Ukraine should, after the war, of course, be a full member of NATO.
Я думаю, що цьому немає альтернативи. Деякі країни вагаються більше, але якщо навіть Кісінджер сказав, що Україна буде членом НАТО, це буде.
this year Ukraine will achieve this goal, like, and it will be victory day, and how it will change like this world ordering?
Ви вірите, що цього року війна закінчиться та Україна переможе? І як тоді це змінить світоустрій?
And first of all, there should be no gray zones, well, including also Ukrainian option to choose their security.
По-перше, не повинно бути сірих зон, і це означає, що Україна матиме змогу обрати свою систему безпеки. По-друге, агресор має заплатити репарації.
Secondly, that there should be...
But do you believe that victory will be this year?
Але ви вірите, що перемога буде цього року?
Я вірю президенту Зеленському, але для цього нам треба рішучіше діяти у питанні постачання зброї Україні.
I believe President Zelensky, but I also know that there is a strong caveat, and caveat lies on all Western countries' capital is a condition that we could be capable to get superiority on the ground and win this war this year.
Це умова, яка надасть Україні перевагу на землі та можливість виграти цю війну вже цього року.
Дякую.
Це було інтерв'ю Ірини Соломко із Урмасом Рейнсалу, міністром закордонних справ Естонії. Можете також почитати це інтерв'ю на нашому веб-сайті, як і низку інших важливих інтерв'ю. До речі, Мирослава Гонгадзе, яка зараз працює в Європі, вона поспілкувалася із президентом Естонії. Її інтерв'ю буде сьогодні в програмі «Час тайм о 22-й», тому не пропустіть. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу і коментарі. Бачу, що на зв'язку є Одеса, Миколаїв, Філадельфія, Норвегія, острів Вега, Ліон, Франція, І також Київщина вітає, Полтава, Кривий Ріг і Кропивниччина. Дякую вам, друзі, за вашу активність. Ще у вас є час поставити мені запитання, на які я спробую відповісти. А поки можемо перейти до іншого важливого матеріалу, який зняла наша колега Карла Баб, яка є кореспонденткою «Голосу Америки» в Пентагоні. Вона побувала у Європі і побачила на власні очі, як насправді російська війна проти України змінює те, як готуються до потенційних загроз союзники по НАТО. Зокрема, вона побувала в Польщі, у Познані, де побачила, як військові працюють для того, щоб були системи і озброєння, і системи були сумісними один із одним. Давайте подивимося її репортаж про те, як союзники із різних країн намагаються краще працювати разом.
Всередині цих трьох вагонів на парковці військового табору Костюшко в Польщі американські солдати працюють над повною інтеграцією військових систем Східного фронту НАТО.
The picture would be potentially a U.S. radar sees an incoming round, communicates that to a Polish fire direction center, and then ultimately that Polish fire direction center then sends the message of the fire machine to a Romanian firing platform, which then just executes the.
Отже, картина може бути наступною. Потенційно американська радіолокаційна система бачить вхідний удар, повідомляє про це до польського центру наведення, а потім цей польський центр наведення надсилає повідомлення румунській вогневій платформі, яка виконує завдання.
Це нова лабораторія взаємодії армії США, або ж iLab. Це місце, в якому союзники по НАТО на практиці вивчають американські військові технології для адаптації і вдосконалення власних систем зв'язку.
So this could be mounted in a vehicle, like a command control system where you actually would see a friendly forces picture.
Це може бути встановлено в транспортному засобі, як система командування та контролю, на якій ви можете бачити сили союзників.
Picture this as like your Google Maps, if you will.
Можете уявити це як ваші мапи Google, і ви можете надіслати, як в програмі Waze, події, які відбуваються в дорозі, до фактичної системи команд та управління.
You can send kind of like Waze, right? You can send events that are happening on the road. You can send it to the actual command and control system that's on a different computer.
Ми не змогли побачити ввімкнену систему у роботі із міркувань безпеки, але дізналися, що iLab працює лише кілька місяців, але вже надає велику кількість запитів на відвідування.
We've had representatives from Lithuania. We've had representatives from Estonia come out.
У нас були представники Литви, у нас були і представники Естонії.
I know we will be hosting folks from Poland and Germany in the future as we prepare for exercises.
Я знаю, що ми будемо приймати колег з Польщі та Німеччини в майбутньому в процесі підготовки до навчань.
Ось чому, кажуть, має iLab значення. Багато західних союзників НАТО співпрацювали десятиліттями. Однак не у Східній Європі, де більшість країн НАТО приєдналися до альянсу лише після 2004 року чи пізніше. Генерал-лейтенант США Джон Колашевський, який вдало запровадив iLab, командує близько 20 тисячами американських солдатів на східному фланзі НАТО.
I think that they see the brutality of what has taken place in Ukraine.
Я думаю, що вони бачать, знаєте, жорстокість того, що відбулося в Україні.
And there is a sense of urgency and there's a sense of purpose, and all 30 nations are united.
І є відчуття терміновості, є почуття мети, і всі 30 країн об'єднані.
НАТО об'єднане для стримування російської агресії і покращення її здатності боротися разом за допомогою об'єднаної технологічної системи.
Це був репортаж нашої колеги Карли Баб. Друзі, дякую вам за вашу активність і запитання. Зокрема, бачу на Фейсбуці, Сергій Білобров питає: на вашу думку, черговий «Рамштайн» буде початком постачання F-16 в Україну? Тема F-16 знову почала порушуватися, тому що ми знаємо, що напередодні стало відомо, що два українських військових, два українських пілоти прибули до Сполучених Штатів, щоб оцінити потенційно, як можуть проходити навчання потенційні, якщо такі стануться, для українських військових. І речник повітряних сил України Юрій Ігнат прокоментував для «Голосу Америки». Він сказав, що за його словами, дійсно двоє досвідчених пілотів ЗСУ проходять ознайомлення у США із американськими фахівцями, щоб дослідити рівень знань та умінь українських авіаторів, які можуть бути потенційно залучені до майбутнього навчання у США. І наші колеги напередодні запитали у Карін Жан-П'єр, чи означає це, що питання надання F-16 почало рухатися в правильному напрямку. І вона сказала, що на цей момент ні. Вона сказала, що президент вже говорив про F-16 і на цей момент нічого не змінилося. Як сказав президент, це зараз не є предметом для обговорення. Тож це не змінилося. Це сказала Карін Жан-П'єр. Раніше ми чули пояснення від представників Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, що відповідь ні на питання про те, чи будуть Сполучені Штати поставляти F-16 для України, це є відповіддю на цей час. Коли це зміниться, чи це зміниться, поки що немає якихось апдейтів. Але, Сергію, те, що ви кажете, чи буде наступний «Рамштайн», можливо, чи будуть обговорюватися постачання F-16 на наступному «Рамштайні», безумовно, українська сторона цього хоче, однак не обов'язково це станеться. Те, що ми чули від Великої Британії, те, що Велика Британія готова розглянути початок тренувань для українських військових на таких системах, на винищувачах четвертого покоління. Також бачу, питання є на Ютубі від Вікторії, як суспільство США відреагувало на вчорашнє відео страти нашого полоненого окупантами Росії. Дуже болісно відреагувало і шоковано суспільство. Напередодні в фактично усіх засобах масової інформації на телебаченні говорили про цей факт, про це вбивство і розстріл беззбройного українського військовополоненого. І, можливо, ви не чули на початку, ми також говорили про реакцію, яка пролунала від посадовців. Насправді шоковані вони так само. Ми також звертаємося до експертів, які можуть прокоментувати, чи може це бути, чи як це змінить насправді розгляд воєнних злочинів, скоєних росіянами За час російської війни проти України. Тому обов'язково будемо більше говорити про це в наших програмах і також в матеріалах. Також наші колеги працюють над окремим матеріалом на вебсайті, тому стежте за цим також. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Бачу, що приєднується більше міст і країн на зв'язку. Дуже дякую вам за вашу активність. Якщо ми говоримо про те, за чим варто стежити ще цього тижня, то буквально в середу і четвер будуть відбуватися неформальне засідання міністрів оборони європейських країн, на якому будуть обговорювати, це буде засідання у Швеції, будуть обговорювати і продовження допомоги для України. Тому це тема, за якою ми будемо стежити у Європі. У Сполучених Штатах ми знаємо, що вже в п'ятницю до Білого дому прибуде Урсула фон дер Ляєн разом із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Вони також будуть обговорювати питання України. Безумовно, це питання номер один для всіх таких зустрічей, але безпосередньо вони будуть говорити і про енергетичну безпеку, і співпрацю в цій царині. Тому дивіться наші програми, ми будемо покривати ці теми обов'язково. І завтра також буде багато цікавих інтерв'ю, тому приєднуйтесь до наших програм. Нагадаю, що «Голос Америки» українською є також на веб-сайті, також у соцмережах, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі і зараз ми є в Телеграмі. Там лише найбільш важлива і перевірена інформація, тому приєднуйтеся і будемо на зв'язку. Я дякую вам за увагу. Дивіться Час Тайм о 22-й, та ми побачимось. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.